Вітаю, друзі, дванадцяте серпня. Біжи, Вова, біжи. Вчора на прес-конференції президент США Дональд Трамп дослівно видав наступне. Ви подивіться, а я переклад вам дам. Ми, ми, <clears throat> мене трішки турбує те, що Зеленський говорить. Ну, мені потрібно отримати згоду по Конституції. Я маю в виду, в нього є дозвіл почати війну і вбивати всіх підряд, але йому потрібне схвалення, щоб зробити обмін територіями. Друзі, схоже, у Володимира Олександровича Зеленського починається дійсно відлік. Відлік останніх днів. Я не вмикаю лічильника, як деякі колеги на своїх телеграм-каналах, не рахую останні дні Зелебобіка і так далі, і так далі. Я, ґрунтуючись на тому, що зараз відбувається, поспілкувавшись вчора з політконсультантами, юристами, які працюють з командою Дональда Трампа, його віце-президента Джі Ді Венса, можу вам сказати, якщо Зеленський не погодиться на мирний_план, який буде запропонований Трампом і погоджений з Путіним, його будуть виховувати. І для цього в американців цілий набір батогів. Ну, наприклад, легітимність Зеленського. Вони піднімуть на найвищому рівні, і Трамп скаже, так він нелегітимний, він диктатор, він хто? І все. І оцей картковий будинок Зеленського впаде. Другий варіант. Візьмуть, дадуть команду НАБУ, САП і почнуть фактично затримувати і вручати підозри, притом ще й за кордоном виловлювати найближче оточення Зеленського. З'являться плівки Міндіча зразу, все з'явиться. Будинки, банки, Франція, Емірати, рахунки в Омані, все викладуть людям. І Вова буде бігти.
Третій варіант – підтримують когось з військових. І кроки українських офіцерів лунатимуть по Банковій. Зачувши їх, Вова підірве свою зелененьку дупу і як ламанеться, тільки його бачив. На цей випадок в Америці вже розглядають кандидатури перехідного прем'єра, керівника перехідного українського уряду, який би влаштував Сполучені Штати, Росію, а найголовніше український народ, який би міг об'єднувати і так далі, і так далі. Мені називали прізвища людей, людини, яку розглядають на цю посаду. Я не маю права називати джерела, ну, принаймні, поки не прочитаю де-інде, що таке є. Чому? І не хочу цього робити, тому що загроза від скажених зелених гнид величезна. Вони зараз можуть навіть фізично ліквідовувати людей, які гіпотетично можуть розглядатися для того, щоб бути перехідним урядом, щоб бути урядом національної єдності, ну і так далі, і так далі. Я зразу вам скажу, що такий уряд дійсно розглядається в США і погоджується, звичайно, з Російською Федерацією. Це є, це лежить на столі, це буде лежати на столі в Алясці. Тому забіжить. Бо е, там на три пожиттєвих за пролиту кров, а може й більше. Тому що питання, а що це було між Стамбулом і нинішнім часом, за що покладено життя мільйонів українців, втрачені території, розбита економіка і так далі, і так далі, і так далі. Крім цього, корупція. От дивіться, Зеленському пропонували і можуть дати навіть і зараз гарантії. Але гарантії йому дадуть від того, щоб його не грохнули, не прибрали росіяни. Гарантії йому дадуть, що росіяни інші не будуть там його чіпати і так далі, і так далі. Але жодних, жодних гарантій по корупції ні йому, ні його оточенню ніхто не дасть. Тому біжи, Вова, біжи.
В Арктику до пінгвінів. Ви ж на них бабки відмивали. Хоча, враховуючи, що зустріч на Аляскі і Арктика буде також обговорюватись між Трампом і Путіним, враховуючи це, я думаю, Зеленському місця навіть серед пінгвінів не буде. Злочинець, який вбивав український народ і вбиває навіть по сьогоднішній день. Ви ж бачите, вони так хочуть зберегти свою політичну владу, що й виконати хочуть, і не виконати. Тобто е- українцям скажуть, ми про... і кажуть зараз, ми проти виведення військ з Донбасу. А самі роблять рухи, які призводять до обвалу фронту, як під вчора ввечері під Добропіллям, Константинівкою, що ставить під загрозу Добропілля, Константинівку, Покровська, в результаті Слов'янський Краматорськ. Він не хоче виводити звідти війська, бо це вдарить по його політичному рейтингу. Ні, ці зелені_гниди хочуть, щоб українці билися, їх вбивали, але вони вже ментально це все здали росіянам. Уявляєте цинізм цих мразей? Вони заради своєї політичної кар'єри далі льють кров українських воїнів. Чим швидше Україна позбудеться Зеленського, чим швидше буде сформований уряд національної єдності, перехідний уряд, тим швидше зупиняться вбивства, припиниться війна. І моя, наприклад, рука буде простягнута цьому уряду на всі сто відсотків, якщо він буде працювати не в інтересах зла, не в інтересах власних кишень, а в інтересах України. Ну і плюс свої скромні зусилля по пошуку активів зелених гнид за кордоном я готовий запропонувати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.